Суму. 1000 доларів, так?
Один.
Яких документів? Реєстр печатала на обл АД. Из рабочих документов.
Поліцейські викрили директора одного із приватних підприємств, який вимагав та отримав 1000 доларів США неправомірної вигоди від військовослужбовця Збройних сил України за сприяння в оформленні документів про інвалідність його онкохворій матері. Підприємець посилався на свої зв'язки з необхідними людьми, а оформлення такої документації надавало б можливість військовослужбовцю звільнитися зі служби у зв'язку з доглядом за матір'ю-інвалідом. Поліцейські затримали фігуранта під час одержання ним неправомірної вигоди. Слідчі повідомили йому про підозру за частиною 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України в одержанні неправомірної вигоди за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднаний з вимаганням такої вигоди. Санкція статті передбачає покарання від 3 до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.